Вітаю вас, Терези! Косарки працюють, однак вони нас не зупинять по процесу взаємодії з повнею у двадцяти семи градусах Водолія у вашому п'ятому секторі гороскопа. Терези, звертаємо увагу, що ця енергетика набуває зараз максимальної сили, оскільки закладалася ще всередині лютого поточного року. Терези, важливо звернути увагу, що в нашому п'ятому секторі гороскопа ми бачимо максимальний фокус уваги зараз на справах стосовно нашої творчості, наших проєктів, якоїсь спільної діяльності з кимось, якихось новинок, наприклад, у нашій професійній реалізації. Це може бути нове місце роботи, наприклад, новий колектив, нові люди, також новий контингент, стосовно якого ми так чи інакше транслюємо наші таланти і зацікавлюємо, наприклад, у наших професійних здобутках. Також бажання сюрпризів, перемін, взагалі докорінної зміни життя, що супроводжується зараз такою ось турбулентністю. Нам стає зрозуміло, які результати тих чинників, до яких ми докладали зусиль ще взимку двадцять четвертого року. Ясність у стосунках із дітьми, ясність перемін, можливо, це поїздка дітей на навчання, будь-які цікаві факти, з якими ми зараз стикаємося вочевидь стосовно нашої дітлашні, наших онуків, а також стан справ у нашій оселі, приміром. Зокрема, також це переміни стосовно переїзду, наприклад, облаштування житла, здачі в оренду, отримання коштів за здачу житла або ж за купівлю-продаж нашого майна. І загалом також стосунки із коханими, переміни у договірних стосунках робочих, а також із нашими другими половинками. Можливо, ясність у нових започаткованих проєктах, або ж також результати від того, що турбулентність в цих справах просто зашкалює. Крім того, Терези, по цій повні ми відчуваємо опозицію від Сатурна до Венери в Діві, також квадратуру від Юпітера до Венери, яка створює нам відчуття якогось такого фактору, ніби перешкоджаючого і стримуючого у тому, щоб розібратися, встановити ясність, чіткість, конкретний план дій, організувати графік виплат, наприклад, врегулювання якихось спірних питань, а також надходження коштів, приміром, можливості домовитись, розібратися із валом просто інформації, зв'язків і контактів. Крім того, звертаємо увагу і на квадратуру від Урана до Меркурія, яка почала діяти ще по кінцю липня поточного року і завершить свій ефект на початку вересня. Це все такі фактори, які просто дають нам ефект надзвичайної вразливості, стурбованості, нервозності і низької стресостійкості. Ми акцентуємо увагу зараз, Терези, на тому, що наша реакція на всі нові фактори, на те, до чого ми прийшли і який ми результат отримали, знаходиться в такому стані, коли ми не задоволені нашим результатом, ми не бачимо взагалі важливості і самоцінності докладених зусиль, адже ретроградний Меркурій зараз у знаку зодіака Лев, і знаходиться він у вашому одинадцятому секторі гороскопа. Більше інформації про серпень місяць, про ретро Меркурій, взагалі все цікаве стосовно цього календарного періоду у посиланні в описі та у підказках. Тут ми звертаємо увагу, Терези, на той факт, що питання наших уподобань і питання нашої важливості для оточення, для друзів в нашому колективі, серед наших домашніх, знаходиться ніби під питанням. Ми таким чином відновлюємо це ставлення до себе, свій внутрішній ресурс і бажання проявити свій потенціал, що дається це зараз надзвичайно важко. Нові переміни та змінююча картина світу, яка так чи інакше докорінним чином впливає на наші власні бажання, на наші плани, бачення майбутнього і те, як би ми хотіли свою діяльність організувати, наприклад, або що такого для нас цікавого є у об'єднанні з іншими людьми. Ось це все зараз під таким фактично пресингом знаходиться. І тут для нас такий момент палочки-виручалочки, це секстиль від Марса, який знаходиться, Терези, наразі у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Він дає таку підтримку при докладанні зусиль, звісно, від партнера, від нових угод, від бажання навчатися, розвиватися, переїжджати, отримувати певні документи і підтвердження ваших професійних навичок, вашого підґрунтя десь далеко, за кордоном, можливості переїхати, закріпитися, навчатися, також викладати, наприклад, або ж організувати вашу діяльність так, щоб ще здобути певні уміння, отримати якусь інформацію, навчитися говорити іноземною мовою, наприклад, або ж оволодіти якимось певним рівнем знань, з'їздити, переїхати. Надзвичайно велика кількість поїздок може бути і контактності із посадовими особами, від яких так чи інакше залежать такі кардинальні переміни у вашому житті. Крім того, це потреба розібратися із справами вашого чоловіка-дружини, коли дійсно чоловік, приміром, може приїхати і посприяти вам з якимись певними вашими турботами, або жінка також може впливати на цей процес. Також врегулювання паперових, документальних, бюрократичних справ, справ із робочими питаннями вашої другої половинки. Крім того, звертаємо увагу тут і на близьких родичів, також вашого подружжя. Ви можете якби спиратися на різні види допомоги, на те, що вам буквально підкажуть, порадять, допоможуть відвести, допоможуть щось оформити, також підтримають вас або ж проконсультують, наприклад, потрібні люди, або зведуть з ким потрібно. Ось тут робимо акцент, Терези, на такій важливості до комунікацій, до підтримки з точки зору і також працівників у медичній галузі, наприклад, якщо вам потрібно врегулювати питання документальні, з'їздити, навідати, наприклад, внести певну ясність у контакти з такими людьми, то, будь ласка, можете по цій повні цим займатися. Також, Терези, наголошую на потребі особистої взаємодії, особистого докладання зусиль до врегулювання питань, дзвінки, підтвердження, наприклад, зустрічей, запис, наприклад, на відвідування, на якусь консультацію або ж також на навчання, приміром, поїздка на навчання, взагалі бажання розвиватись, навчатися, бажання застосовувати знання відразу по їх отриманню. Ось це запорука цієї повні. Дякую вам, Терези, бажаю вам усілякої підтримки по цьому непростому, надзвичайно такому виразному, змінному часу. І нехай все змінюється в вашому житті тільки на краще. До зустрічі в наступних відео.